Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, одна квітка в мене тут тільки осталась, і те вже така, треба викинути. От, п'ятниця сьогодні була у, у церкві. Бачите, асфальт мокрий, але це не дощ був. Це був перший сніг. А так як погода ж, е, самі розумієте, не, не мінусова, а плюсова, десь плюс чотири, він падав і тут же таяв, падав і таяв такий сніжок. Але з першим снігом Фінляндія. Так що якось так. Це мій палець там про, про той, про, промількнув. Е, В церкві була, багато не стала брати, бо в мене всього так багато, ну нащо мені? Коротше, дивіться, це таке я люблю, дуже люблю, смачне. От. Це тут одна та дріжджі одні. Сметанки взяла собі, оце люблю я. Хліба чорного, от. Я думаю, що він солоденький, ну нічого. Отаке я люблю теж. Муманпулла, це бабусіна булочка. І дві упаковки той ковбаски, такі сардельки. Оці Вільгельм, а, це кабаносі. Оці кабаносі, вони дуже смачні. Я люблю їх. Ось тринадцятого у них срок закінчився. Сьогодні у нас чотирнадцяте, да? А ну подивимося, яке сьогодні у нас. Ага, пер'янтай сьогодні, п'ятниця, чотирнадцяте, бачите, чотирнадцяте. От так. Що я люблю, бо тут дуже багато того. Ці не дуже люблю. От. Такі, отакі не дуже люблю. А ці люблю. І ось дві такі ті лакрички. Ой, люблю я їх, вони дуже смачні. От, оце таке, що взяла достатньо, бо забитий морозильник оп'ять. Треба вже вести моїй знайомій. Ой, з якою я робила, всілася. Що вам розкажу трошечки? Газет немає, вчора були, викинула, подивилася і викинула. Що вам розкажу? Та оце ж така погода непогана. От. Завтра вроді теж така буде погода, а вже і в неділю так сяк, а вже з понеділка буде трошки уночі, це, бачите, там трохи куртка моя, пальто, пальтичко, я сьогодні в пальтичкові була, бо сніг такий мокрий йшов, і воно ото таке було трошки вологе. Так я повісила, хай висихає. Так уже з понеділка там чи з вівторка буде вже уночі мінус три, мінус чотири, отака температура. Так що треба опять перебрати того взуття, те, що більш е, Легке взуття на андресолю. Тепер боюся ж залазити на андресолю на ту, але буду стілець підставляти тоді на, на той, на оцей стілець карабкаться, а спочатку таку банкеточку п- підставлю. От. От такі справи. Так що м, достану. От. Ну і, мабуть, завтра, думаю, завтра зроблю вам розхламлення. Хочу ще там позбавлятися е, е, ну, від таких речей, що не носитиму. Пальто, хороше пальто, коричневе. Ну, подивитесь, да, хороше, м, нормальне, да. Але я, по-перше, я не люблю коричневий колір, понімаєте? От не люблю і все. Коричневий колір — це не моє. Я якась, я й так же ж не молода дівчина, а в коричневому я зовсім така старюча роблюся, не хочу. Хоча в мене є одне нове пальто, сіре таке в йолочку, що я ото ані своїй купила, і собі ж таке купила. Ну, от, за, за такі копійки, що я ж вам кажу, що краще було купити, чим його там залишить. От. І в мене є беж таке пальто хороше з капюшоном. М, Мало я його і носила. Бо якось, бачите, така погода. Ну, от сьогодні можна було вдіть пальта, да? Поїхати у церкву. А е, зранку нормальна така була, тиха погода, не, не дождлива, не, не сніжна, нічого. А оце як поверталась, уже це мокрий сніг, і воно б уже все було мокре. Ото на балоні, бачите, хоч воно ж не, не той, не про. Ну, не так промокає балоні, а те б наме, намокло б уже драпове пальто і було б важуче таке неприємне. От. Так що я його за сезон одіваю, може, один-два рази і все. Оце як я робила, да, дівчата, да, як я робила, то я ходила, треба було, ну, не те, що треба було, я так хотіла. У мене більо було завжди красиве, я завжди купувала собі комплекти, трусики і ліфик, трусики і ліфик. Зараз я у ліфиках не ходю в таких, як, як в поніманні нашому ліфики, да? Бюстгальтери, да? Ні, в мене такі, як спортивні ото. І мені в них зручно, і тепліше, і хорошо. От. А е, такі ліфики в мене теж багато красивих, але я їх ото як їду в Італію, парочку візьму з собою, один цвітний, один білий, там під якусь там блузку чи під якесь плаття надягати. От. Вдобніше набагато. А так я ходю такі спортивні, Ната мені заказує на Амазоні три штуки сразу. Там комплект іде білий, е, чорний і тілесний. Зараз вони теж подорожчали, а то були оце чотири з чимось такий комплект. Ну, По півтори євро. І вони хорошо носяться, і стираються, і, коротше, в мене є і розові є, і такі, м, і такі фіолетові є. Ну, вдобні такі вони. Мі- Для мене вони вдобні. Не знаю, може, комусь не нравиться, а для мене нравиться. От отак. От. І т- так оце хочу оце пальто викинути, тоді там ще одне таке, як е, светер. Воно н- не так, як светер, як плаття таке довге, шерстяне, так, ну, шерстяне, синтетика. Ну, таке з горлом воно вдобне, але- але в мене таке саме є нове. Ну, не таке саме, красивіше, бо новіше ж, нове я, може, п- тільки пару раз оділа. Думаю, чого воно лежатиме в шафі? Треба його носити, а старе викину. І так точно і светери старі повикидаю. Там один светер є непоганий, але так ощупний мені у горлі, так ощупний, що мені прям даве мене душе. Я думала, там може розпороть, а тоді думаю, ну що ти вже така бідна чи що розпороть. У тебе он три светера лежить нові, теж так може один-два рази одьовані і лежать. Ото бери і носи, а ти візьмі та й викинь. Ото я так і зроблю. От. Ну, коротше, там назбирається рукавички, може, якісь такі, що мені не треба, колючі. Я не люблю колючого. От. Бо вже треба, зараз я ще в перчатках ходю, а вже треба буде з неділі вже треба буде подоставати рукавички, повикладати, шарфи теплі подоставати, подивитися. Але в мене всі шарфи хороші, викидати нічого не буду. От. Що ще вам сказати? Ну, коротше, подивитись там. На, на, назбирається те, що воно не треба. Ото так. Бо, бо на що воно треба захламлятися? Захламляєшся, захламляєшся, захламляєшся. На що воно треба? Як ото кажуть, треба викидати старе і тоді прийде нове. Оце правду люди кажуть. Правду люди кажуть. От, так що я оце вам завтра, мабуть, і поснімаю. Піду прогуляюсь. Ну, спочатку зранку уборку зроблю, як завжди. Тоді прогуляюся, сходю. Може, аж піду аж до Скансі сходю, подивлюся, як по погоді. Якщо буде погода така нормальна, рюкзака на себе навісю, може, щось куплю там. Але ні, я в суботу, в неділю не купляюсь і ходю туди і не купляю нічого, бо це ж треба у рюкзаку тягнути, а я лучше в понеділок заїду та й куплю, у ролатор поставлю та й привезу додому. Ну, буде видно, коротше, буде видно. Ото так ото. Ну, це і все, що я вам хотіла розказати, хлопчики, дівчатка. Більше й розказувати нічого. Зараз пообідаю, у мене є обід. М, Хотіла борщу зварити на вихідні, думала, може, капуста буде, чи по знижкам, чи дадуть там. Не було капусти, то не буду варити тоді, зупа якогось зварю. Або так, а ні, рибного зварю. В мене є м, ще два куска здорові, такі, як на ладонь такі. Е, З одного зварю зупа собі рибного. М. І, ну, і буде на, на два дні, а то може й на три дні. Хоч завжди кажу собі, не наварюй, не наварюй, не наварюй. Манюню кастрюлю, а все одно виходить, що на два, а то й на три дні. От, ну, це зупу зварю, тоді що ще зварю. А вчора, ото, бачите, з тим такий кухоль стоїть здоровий, літровий. Були в мене яблука пристарілі такі. <laughs> Пристарілі, понімаєте. Вони хороші, але вони лежали у холодильнику, трошки такі підморклі. Ото е, сорт той ем, Голден, жовті такі. І були ще три яблука отут зверху лежали, Ідаред. Я не люблю їх. Це польські яблука, вони красиві, здорові, але вони зовсім не мають ніякого смаку. Ну, я їх і порізала шматками та додала туди того, м, як він називається, узюм, по-нашому, як він називається. Ой, скажіть мені, скажіть. Родзинки, родзинок надала. От. Та й все. І, і зварила такий узварчик із того, із родзинок, із яблук. Я, я навіть цукор туди не додавала. Отак, пить як замість води. А, а інакше ва- зовсім візьми та викинь ті яблука пристарілі, вони їсти я їх не хочу. Ну, то люди якось роблять їх, знаєте, такі яблука карамельні, з цукром там на сковорідочку, а тоді можна тісто замісити та на вроді штруделя щось зробити. Не хочу я такого, не хочу. Не хочу зовсім. Так що то швиденько раз, почікала, родзиночки добавила, закип'ятила, раз, злила, тоді до- добавила ще водички, ще закип'ятила, злила, бо кастрюльку невелику взяла. От. Та й ото такий узварчик получився, і тепер ото п'ю. Оце, бачите, випічка є у мене хороша, то буду зараз пообідаю, та й буду узварчик поїм ото з тим, зі смаколиками з якимись. Ото такі ді- ді- діла, дівчатки, мальчики. Більш нема в мене нічого нового вам розказати. Оце, якщо завтра піду, так може там з канці поснімаю вам щось. А ні, так ото прийду додому та зроблю вам розхламлення. Ото так. Потому що розхламлятися треба, я вам совітую, розхламляйтеся. Хай не залежуються у вас речі, щоб у вас все було, так скажем, чики-піки. На що воно с- старе, щоб лежало? Не надо, не надо. Бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого. Сьогодні дуже важко в Києві було, дуже важко. І загиблі є, сім'ї. Ой.
Страшне, тварюка та падлюка, щоб ти вже, падло, перевертався там у своєму креслі на Валдаї на своєму, щоб тебе ото так ото канючило, як наших людей, щоб. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гріх казати, ну Боже. Прости, прости нас за те, що ми їм желаємо, але ж, Господі, допоможи нашій Україні звільнитися від цього ката. Це е, так, такий кат, що це світ не бачив ніколи. Ніколи таких катів не бачили. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого, всіх вас обіймаю. Па-па. Гарних вам вихідних, тихих, спокійних, благополучних. Па-па.